Сміливі нести світло – саме так називається виставка, присвячена роботі енергетиків. Всю експозицію на власні очі бачив мій колега, журналіст Ян Андрусенко.
У Дніпровському художньому музеї відкрилась фотовиставка «Сміливі нести світло». В ній представлені роботи відомих фотографів, присвячені найскладнішій зимі в історії незалежної України.
Багато фотографів дійсно знімало минулу зиму, знімали блекаути, і ми спостерігали за цим, і виявилося, що їх варто зібрати в одну колекцію для того, щоб показати людям, як виглядало наше місто. Да? Місто, в якому я живу, це Київ, але потім стало, стало зрозуміло, що це відбувалося по всій Україні, і ми маємо це зафіксувати для історії. І коли ми почали працювати над проєктом, цих фотографій ставало більше, більше і більше. В проєкт увійшло більше тридцяти фотографів прийняло участь і біля сотні фотографій. Тобто це досить великий проєкт, який показує Україну, якою ми бачили її минулої зими і яку ми проживали.
Ідея цього проєкту з'явилася рік тому, коли енергетики ДТЕК після перших масованих обстрілів по енергетиці повертали країні світло. Документація цих подій дає новий вимір, нову глибину в розумінні того, як українці переживають найважчі часи свого життя.
Ми зрозуміли, ну і нам здалося, що це такий, ну, суттєвий період в нашому житті, тому виникла така ідея і рішили, що це треба увіковічити для того, щоб ми це пам'ятали, знали і бачили. Для того, щоб ми розуміли, як це, да, як це робиться, в яких умовах надважких працюють енергетики, як люди згуртовуються, да, допомагаючи одним одному, тому що це ж не тільки, ну, як ми працювали, там відкликалися всі. Коли ми захищали підстанції, відкликалися там громади, відкликалися там міські ради, відкликалися всі для того, щоб допомагати, для того, щоб цього там не повторилося або зменшити ризики. Тому я думаю, що це якраз буде показувати нам всім, як це було, і, да, і нагадувати, як це було.
Це була е, складна зима, дуже-дуже складна зима. І усвідомлення цього прийшло, мабуть, десь згодом. Тільки зараз можна сказати, що ми, енергетики, робили дуже круті, могутні речі. Ця виставка унікальна, як на мене, бо фотографи змогли у непростий час показати, які були складні у нас моменти, як цю складну зиму ми проживали, як працювали щоденно енергетики. Це було досить круто, це те, що дозволяє нам Мотивуватися на наступні ще більш складні часи можливо.
До виставки увійшло понад сто фото з різних куточків України за авторства Саші Маслова, Сергія Коровайного, Євгена Малолєтки, Поліни Полікарпової та багато інших. Свій фотознімок на виставці представила і фотографка з Запоріжжя Олена Титаренко.
Це був якраз в той період, коли е, тотальний блекаут був по всій Україні, і ми з чоловіком виїхали в місто, ну, звісно, щоб зафіксувати це, тому що це вже стало частиною нашого життя, і ці пустинні вулиці, іноді перемігаючи там світло фар від авто, якраз підсвітили нашу центральну вулицю. Це зроблено на проспекті Соборному. Це така вулиця, знаєте, яка зазвичай вся світиться ліхтарями, це кав'ярні, якісь ресторани, магазини. І в ті дні це була тотальна темрява, тільки окремі якісь магазини могли дозволити собі якісь там вивіски. І тому ця цікава така гра світла та темряви от зробила такий кадр.
Відвідати фотовиставку можна з середи по неділю з десятої до сімнадцятої години. Дніпро став четвертим містом, у яке завітала ця експозиція. Раніше її можна було побачити у Києві, Харкові та Львові. Яна Андрусенко, Андрій Миронюк. Новини D один.